Привіт! Читаю тут книжку і от побачила такий класний вираз, я навіть його обвела собі: Gaping hole. Взагалі слово gaping для вас, вам треба його знати, бо це рівень B2, C1 для тих особливо, хто складає іспити або готується до вступу за кордон. Це слово gaping ми перекладаємо як роззявлений, зияючий, широко відкритий. І в даному випадку ось ця gaping hole ми будемо перекладати як типу зияюча діра або відкрита діра. А також слово gaping буде метчитись зі словами типу рана, та? Gaping wound – відкрита рана. Або, наприклад, знаєте, у виразі to stand gaping – стояти, роззявивши рота, або, ну, типу, витріщатися. Ось таке подібне. Тому, звичайно, в сучасній мові його дуже часто кажуть, і з контекстом воно буде трошечки змінюватися, але його особливо треба знати, бо таких аналогів він не має. І, звичайно, якщо ви вступаєте за кордон або готуєтесь до іспитів, це прям must have.